Костю, як ти ставишся до килимків?
Так. Під мишку?
Під кішку. <laughs> Або під собачку. Чи під ніжки собі рідненькому.
Чудово. Чудово ставлюсь, особливо взимку, коли ноги мерзнуть, аби тільки не на стіну вішать.
А от дарма ти так кажеш. Ті шедеври, які створює героїня нашого наступного сюжету, не гріх і повісити.
Так. А ну.
Угу.
Ось такі надзвичайно яскраві килими виготовляє ткаля-самоучка Вікторія Кутафіна. До того, як зайнятися ткацтвом, жінка мала свій салон штор у Дніпрі, та згодом зрозуміла, ця справа її більше не тішить.
І я відчула просто фізичну потребу щось робити руками. Це я не можу пояснити, але це такий був внутрішній такий, як удар. От така потреба, що я не знала, куди себе діти. І я почала вивчати, що взагалі в світі коїться, що люди роблять, які техніки існують, що б мене таке зацікавило. Я багато чого перебрала, і я коли наткнулася на відео з ткацтва, це якась була закордонна ткаля, я не пам'ятаю, що це було, але це мене так захопило, що я поняла, що треба щось тут вивчати. І я почала вивчати.
Це було понад 10 років тому. Відтоді Вікторія перечитала чимало літератури, більшість іноземною мовою, вивчила різні техніки.
Хоча в ткацтві стільки всього, що там можна вчитися, ну, все життя. Там безкрайні можливості, технік, ну, це навіть передати неможливо. Тому я опанувала для себе декілька технік, які мені сподобались. Спочатку я брала готові якісь схеми, які знаходила, а потім вже почала створювати власні.
Вікторія почала виготовляти авторські килими різних розмірів, кольорів, у різних техніках, і ткані на верстаті, і вишиті вовною на джуті.
Я люблю працювати з чимось міцним. І я вирішила для себе, що я буду робити тільки з натуральним. Роблю тільки з вовною, льон, іноді бавовна, якщо як основа. Килими я роблю в різних техніках, і в традиційних, як полотняні, і двохшарових. Іноді я сама вигадую техніки, як мені потрібно, щоб було, отак я і вигадую.
Згодом до майстрині прийшло визнання не тільки в Україні, а й за кордоном. Ткацтво допомогло пережити і перші місяці повномасштабного вторгнення, коли не було віри у майбутнє.
Я просто почала робити все, що можна застосувати в родині, для родичів, для батьків, якісь там килимки, пледи, панно, все, що підходило до інтер'єру в мого найближчого оточення, я почала просто робити, щоб щось робити. І це мене врятувало.
Більшість виробів Вікторії в одному екземплярі, адже жінка ніколи не повторює свої роботи. Крім килимів, виготовляє панно і пледи. Пледи в'яже з товстої австралійської вовни.
Вона з 4 таких от струмків. Бачите, да?
І вона має 97-98% вовни. Це було дуже важливо, тут немає акрилу. Тут одна тонесенька ниточка десь еластану, яка забезпечує пружність, і все.
Її робота вимагає чимало сил та часу, адже на виготовлення одного невеличкого килима йде більше як тиждень.
Візьмемо такий стандартний приліжковий килимок, там 60-70 на метр 20, да, на метр 40. Спочатку 2 дня треба, щоб заправити станок до того, як почати взагалі. Багато попередньої роботи, підготовчої, там, заготовити всі основу, як правильно смотати, заготовити всі точні там нитки, всі челноки заправити станок, я це називаю запрягати коника, це не коник. Ось. 2 дня ти заправляєш і процес ткацтва, якщо, от як я, не зупинятися, ну тільки там поїсти, поспати, <laughs> то це десь днів 10.
Крім того, майстриня приділяє багато уваги деталям, чимало килимів мають елементи української вишивки. Загалом усі вироби Вікторії оздоблені добре продуманим орнаментом.
Це така португальська техніка вишивки, це дуже довго, це не бізнес-проєкт, бо він настільки довгий, ну це не рентабельно точно, як для бізнесу, але мені так подобається, що я не можу зупинитися.
Щодня Вікторія проводить по 10-12 годин за ткацьким верстатом, за вишивкою або в'язанням. У неї знову багато клієнтів як в Україні, так і за кордоном. Майстриня готова працювати скільки є сил, адже її робота не лише надихає, а й приносить естетичне задоволення.